Вітаю, я віброприсоска TOPVEY, і зараз я тебе познайомлю зі своїми братами та сестрами і що ми виконуємо. Ось наші старших два брати, вони дуже потужні і агресивні, дуже гарно подобаються і працюють на широкоформатній плитці, тому що вони великі і їм аналогів по їхній потужності та зручності на даний момент в Україні не існує. А це наш середній браток, він бестселер продажу, це модель V10. Вона себе за 3 роки дуже гарно зарекомендувала. Також є дві маленькі сестерочки, котрі чудесенько працюють форматом 60 на 60. Також є вакуумні присоски, звичайно, з манометром і вже більш популярні, ті, що зараз питають усі, усі, усі. Це акумуляторні з автоматичною підкачкою. Ну і такі є наші маленькі друзі. Тому кому цікаво, всі прораби, професіонали, плиточники, майстри, домохазяйки, звертайтеся до нас за консультацією, більш детально все розповімо. Консультація у нас безкоштовна і раді бачити і чути вас завжди. Також запрошуємо до нас інтернет-магазини, магазини будівельні на співпрацю. В нас є дилерський прайс та цікаві та гарні умови для співпраці. Ще побачимось.